Доброго дня, друзі! Сьогодні тема закльопка різьбова. Тому я прийняв рішення робити закльопочник. Став дивитись YouTube, то сьо, от, там некоторі конструкції мені сподобались. Але, знаєте як, робити, то уголок треба шукати, то гайку, все. Думаю, ладно, треба робити з того, що є. От. Тим паче, що я бачив в інтернеті, хлопці робили з отаких затяжних щипців. От. Ну, це, звісно, це для этих закльопок. Стяжки, для стяжних закльопок. Я його переробив, і в інтернеті є, як переробити його. Я подивився, от, і так само приблизно зробив, ну, тільки трошки по-своєму. Звісно, що я до 100% так я не можу зробити. Треба щось своє внести, якусь соломинку. І ось, значить, що? Я зараз покажу, як я зробив, а потім я його розберу і покажу, з чого він состоїть. Ну, зараз покажу, що це винт М6 100 мм. Длина 100 мм. Гаєчка М6 так. Ця гаєчка вибирає розмір. Ну, ви, якщо зробите таке, ви самі вкурите, як ним пользуватися. Ну, головне скажу так, що якщо ви будете отак, на такий угол, у вас нічого не вийде. Ви будете тягнути через силу, і є варіант, що ви можете сломати або різьбу зірвати, або закльопочник зламати. От, якщо отак. Треба, щоб одною рукою ви могли прижати закльопку оцю. Значить, відпускаємо отут. І дивіться, вже у мене менше. Я вже от. І ще трошки. Все. Оце, якщо отак, ви сразу придавили, і закльопка легко йде. Потім ви винтом підкрутили і затягнули далі. Зараз я вам покажу, як це я буду робити.
Так, у мене є ось отут. Якось би, щоб вам показати видніше. Ага, отак. Дивіться. Так, сверлом 9,2. Вот. 9,2 отвори. Можна 9, бо тут 9. Це шестерка, різьбова закльопка ще М6. Ось о. Бачите, да? Бачите, я. Ось о, дивіться. Я одною рукою можу придавити. Так, не падай. О. І дивимося, друзі. О! Бачите, от. Тепер я можу далі підкрутити і сильніше. Хоча вона вже закліпалась хорошо. Давайте ще чуть-чуть, все. Сейчас я открутю і покажу вам. Все, бачите, от. Оце він відкручується. От. То шайбочка така, от, як гровер. Можна її ложити, можна її ні. Значить, що в нас вийшло? Дивіться, друзі. Ось оця закльопка. То я тренувався. Ну і це вам показав. От. Бачите, от так вони. Це так само були тренування, от. Більш таке от. Все. Так. У мене там на трицикли, туди, куди я ставив ці закльопки різьбові, от. Товщина металла тройка, от, а є двойка. От. То мене оця п'ятерка, тобто шестерка, закльопка встраювала повністю. До речі, вони бувають длинніші, різного розміру. Зрозуміли. От. Це тут 9 мм по наружі, от, 9. Ну, а длина її, длина, я вам сейчас покажу.
Длина 14. Оце 9. Я їх купляв. У нас є магазин, інтернет-магазин. Ну і туди можна прийти і купити. І я прийшов. Він такий, він розкручений, він на слуху у всіх, він називається Крепекс. От. І я пішов туди в цей Крепекс, бо я хотів виписати через OLX або через Пром, але не схотів, бо там ціни не складуть, не зложать. От. Ну і, як кажуть, пішли вони в дупу. От. Я тут у себе під боком в Кривому Розі. У нас є фірма Крепекс і оці закльопки. До речі, оці закльопки, оці різьбові, я купив 4 дні назад по гривні 5 копійок. Штука. О! На OLX я такої ціни не бачив. От. Може, якби я там 1000 штук брав би. От. От. А тут я пішов, 50 штук взяв, мені хватило потренуватись, засняти відео, от, вам показати. От. От. Зараз я його розберу, покажу, як він з чого. До речі, ось він розобраний. Це конструкція з нього, дивіться. От. Оце пружинка, оце ще що, це він ото закльопки ті стяжки стягував. Я зробив його таким макаром, друзі, щоб якщо мені понадобиться знову повернутися до отих затягуючих закльопок, я це вставив обратно сюди, і він працює. Як мені треба отакі, значить, я оцю конструкцію. Зараз я вам покажу, як воно зроблено. Так, зараз я покажу, як воно зроблено. Так, друзі, розкидав я його і вам показую, як я його зробив. В інтернеті є багато таких повторних, ну, відео. От. І я так само подивився, зробив. Ну, але там оці закльопочники, вони є різної конструкції. Зрозуміли. Ну, у мене такий попався, бачите, от. А оця конструкція різна буває. Ну, та у мене такий. Я робив з того, що в мене є. Значить так, перше, що я зробив. Отут, ось, бачите, от, оце вінт, рідний вінт. Він отут стояв, закручений. Ви можете просто його просверлити М6 отвір і знайти вінт, і вже і працювати. Зрозуміли, бо тут М6 вже є.
І нічого не треба навіть робити. Не треба робити навіть отаку втулочку, як я зробив. Але тому, що я так зробив втулочку, бо мені ж треба, щоб він був як закльопочник для тих маленьких закльопок, а не для різьбових, для звичайних. Тому я оце все залишив, як воно є. Ви поняли. Якщо мені потрібно, треба вернутися до звичайних закльопок, я оцю конструкцію обратно збираю. Тепер дивимося, що ми зробили. Я зробив втулочку отаку. Длина втулочки 15 мм. Діаметр 12. Все. Отвір 6. Під 6. Все. Різьба 1,5, шаг 1,5. Не 1,75. Бо я думав, що тут 1,75 і хотів болт на 12 закрутити, а він сюди не пішов. Бо китайці зробили тут 1,5. <laughs> Зрозуміли. Тому я нарізав різьбу шаг 1,5. І все. Отак закручую. Тепер носик. Оцей носик у мене, бачите, носик оцих у мене отут на ньому аж три штуки. Отут один був четверка, оце був четверочний носик. Я його розсверлив по М6. Правда, відпустив трохи його. Тут тіло тоненьке, от. Ну, це не важливо. Можна і без нього. Мені лиш би направляюча була. Бачите, тіло дуже тоненьке вийшло. Бо мені треба цей носик сюди закручувати. Все, він нічого, він функцію просто направляє. Ви можете геть що-либо друге сюди, гайку даже якусь прикрутити і так далі. Можете взагалі без цього. От, буде працювати на одному цьому, бо тут отвір 6. От. Ну і все. Вставляєте сюди. Вставляєте отак сюди. Ну, ви зрозуміли. Штифтом, оською. І все, і так працює. Єдине, що зауваження, що оці скобочки, вони вилітають так і для ока не видно, от, куди вони падають. Тому я їх отам різних накупився, от різних, на всякий випадок, бо я їх тут уже по всій майстерні посіяв. Ну, а ви знаєте, що в майстерні як щось упаде, то хер знайдеш його. От.
От. Краще інколи буває нове щось <laughs> робити, чим те, що знайти. От. Ну, а через кілька років потім знаходиться, думаєш, йо-моє, а я шукав її, а воно тут під носом. Так, ви зрозуміли, як я зробив. Все, оце все конструкція. Єдине, що. Ось ж дивіться, оце ж болт 100 мм длина, М6. У мене 100 мм. Ну, у вас може бути другого розміру, от і все. От. І оця штука тягне цей болт, ви поняли. Ну, єдине зауваження, треба ж бути, як кажуть, критичним, що так як оця штука китайська і вона зроблена з метала не самого кращого гатунку, от, то звісно, що закльопку тягнути треба в силу сюди добренько прилагати. От. То бачите, от, трохи вибирає метал. Я от поставив 10 закльопок. От, 15, верніше, 15. От, і от, бачите, появилась така вмятина, от, маленька. Що я хочу зробити? Я його хочу закалити. Як у мене вийде, я його закалю і все. От. Або тут переробити конструкцію глибше. В общем, я цю конструкцію перероблю так, як мені треба. Тут є тіло, можна кое-що придумати. От. Ну, поки що я нічого робити не буду, бо я вже захотів, мені треба було 15 закльопок різьбових, я вже все зробив, все. Ну, мені вже воно майже не потрібно зараз. От, як буде треба, я буду щось робити. Так, друзі, оце таке відео я вам сьогодні показав про закльопки. Нагадаю, закльопки я купував по гривні 5 копійок у магазині Крепекс. Це інтернет-магазин, хороший магазин, у них там все є. Я навіть не гадав, що в них є такі закльопки різьбові. Позвонив, дівчина каже, приходьте, будь ласка, от. У нас є майже все. Все. Дякую. Бувайте здорові. До побачення.